Для обробки отвору в капюшоні обшивкою нам потрібно буде клаптик основної тканини, який за довжиною більший нашого отвора на 1,5 см. Також клаптик клеєвого матеріалу для дублювання місця отвору. Спочатку дублюємо місце розташування отвору клейовим флизеліном. З допомогою лекала намічаємо місце розташування отвору. Далі в цьому місці нам потрібно обшити таке коло. Беремо для того, щоб було зручніше, маленький гудзик і обводимо його по колу. Підкладаємо клаптик з основної тканини з лицьової сторони лице з лицем на місце розташування отвору. І з виворітньої сторони по наміченій лінії обшиваємо отвір маленькими стібками в 1 сантиметрі 5 стібків. Коли ми обшили, ми розрізаємо тканину всередині кола навхрест, не доходячи до строчки 1 мм. Вивертаємо обшивку на виворітню сторону через розрізаний отвір. Обережно кожен кут окремо. Такий має вигляд обшивка з виворітньої сторони. А такий з лицьової. Далі закріплюємо обшивку з лицьової сторони по колу шириною шва 5 мм, розправляючи обшивку з виворітнього боку. Отвір готовий, залишилося тільки припрасувати його.